Новообраних депутатів до виконання обов'язків не допустили, натомість розподілили 35 мільйонів гривень бюджетних коштів. 22 лютого відбулось пленарне засідання 39-ї сесії міської ради. Щодо бюджету, то цей проект рішення з'явився за день до сесії.
За день подають бюджетне питання, за півдня, вчора ввечері ще якісь питання. В січні місяці не було сесії міської ради, нагадаю всім, і все рівно структурні підрозділи не спромоглися сформувати питання, щоб їх можна було детально проаналізувати, вивчити. Вчора під час засідання фракції о 15:00 дали питання щодо розподілу бюджету. Ну, мені здається, що це ненормально.
Наша міська рада зараз під головуванням міського голови Михайла Посідка займається зараз просто використанням кишенькових своїх депутатів. І це є правда. Давайте не будемо дерибанити кошти, які зараз має наш бюджет. І сьогодні цих 35 мільйонів гривень, які зараз, на жаль, депутатам тільки на вечір ці проекти надані були, зараз хочуть просто розподілити по своїм кишеням. Я голосувати за таке рішення не буду, так як депутат. Я прошу підтримати потреби військових. То доки ми маємо використати на потреби своїх кишень ці кошти, замість того, щоб допомогти фінансово нашим військовим.
Забігаючи вперед, скажу, що опозиційних депутатів знову не почули і за розподіл бюджету проголосували. Але це був не єдиний кульмінаційний момент пленарного засідання. Відповідно до чинного законодавства, заступник голови територіальної виборчої комісії Наталія Красовська оголосила постанови ТВК про реєстрацію депутатами міськради Руслана Волкова від «Європейської солідарності» та Оксану Горбатюк від «За майбутнє».
Територіальна виборча комісія Кам'янець-Подільського району Хмельницької області постановляє зареєструвати депутатом Кам'янець-Подільської міської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області, обраного на перших та <clears throat> чергових місцевих виборах 25 жовтня 2020 року у територіальному виборчому окрузі номер 1 Горбатюк Оксану Михайлівну, 1973 року народження, освіта вища, головний спеціаліст відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Кам'янець-Подільського міського районного управління Головного управління Держспоживслужби Хмельницької області, проживає місто Кам'янець-Подільський Кам'янець-Подільського району Хмельницької області, безпартійна, включена до територіального виборчого списку номер 1 під номером 5 та до єдиного виборчого списку під номером 18. Кам'янець-Подільська міська територіальна виборча комісія Кам'янець-Подільського району Хмельницької області постановляє зареєструвати депутатом Кам'янець-Подільської міської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області, обраного на перших та чергових місцевих виборах 25 жовтня 2020 року у територіальному окрузі номер 3 Волков Руслан Анатолійович, 1970 року народження, освіта вища, пенсіонер, проживає місто Кам'янець-Подільський Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Член політичної партії «Європейська солідарність», включена до територіального виборчого списку номер 3 під номером 3 та до єдиного виборчого списку номер 8.
Нагадаю, обидві політсили новообраними депутатами Русланом Волковим та Оксаною Горбатюк замінили Михайла Желізника та Олену Чернець. Про що неодноразово повідомлялось у засобах масової інформації, але цього чомусь виявилось замало.
Судячи з тої постанови, яка сьогодні була зачитана, нам не зрозуміло і в постанові не врегульовано, хто з депутатів припиняє свої депутатські повноваження. Є постанова, яка передбачає, що треба завести двох депутатів. Якщо враховувати норму цієї постанови, це означає, що ми маємо збільшити кількість депутатів до 40. Тому що в постанові не зрозуміло, хто Кобильник, Слободян, Мастикаш, хто виключений з депутатського корпусу. Ми не знаємо цього.
Депутати таке трактування пояснили небажанням влади заводити до сесійної зали двох опозиційних депутатів. Михайло Посітко оголосив 10-хвилинну перерву, після якої увійшов до сесійної зали із завчасно надрукованим проєктом рішення.
З аналізу надісланих вами до Кам'янець-Подільської міської ради документів неможливо встановити повноваження якого з депутатів Кам'янець-Подільської міської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області 8 скликання припинено, чию електронну картку та посвідчення депутата необхідно анулювати.
Я більше ніж переконаний, що якби зараз сюди вийшла представник територіальної виборчої комісії, вона би вам повідомила, що документи, які вона зачитувала, були рівно такі ж, які територіальна виборча комісія надавала по інших депутатах, особливо по ВО «Свободі». Жодних інших документів не було і немає.
Неправда.
Тому це не більше, ніж маніпуляція, не більше, ніж перебільшення повноважень і не більше, ніж перешкоджання депутатській діяльності і набуття права депутатами відповідно до рішення територіальної виборчої комісії щодо визнання і заміщення депутатів, які вибули за процедурою народної ініціативи. І хто вибув, відповідні повідомлення публікувалися, і територіальна виборча комісія здійснювала свої повноваження. Я думаю, що територіальна виборча комісія прийме і буде діяти в спосіб, визначений законом, і реагувати на ті дії посадових осіб. Чому це так складається, шановні колеги? Сьогодні ми чітко бачимо, що сформована провладна коаліція Гордійчука-Посідка дуже боїться, щоб опозиція поповнила свої ряди відповідності до закону. Чому боїться?
Скажу чому. Наведу лише один приклад. Останнім часом ми спостерігаємо детективну історію по пільговому перевезенню, по перевізниках, по бюджету. Сьогодні Руслан Волков приїхав з військової частини для того, щоб прийняти присягу. Ось він сидить. Скажіть, будь ласка, він що, має гратися в ці ігри? В нього є повно своєї роботи. Він здійснює свій громадянський обов'язок і зараз перебуває в лавах Збройних сил України. Тому, зважаючи на такі дії, які точно означають перебільшення повноважень, я звертаюся до колег із фракції Європейської солідарності не приймати участі у цьому цирку, який влаштовує Михайло Посітко, і доки не буде виконана норма, не приймати участі в засіданні сесії.
Після такої заяви фракція Європейської солідарності почала покидати сесійну залу.
Міський голова зайшов в нарадчу кімнату, де вийшов з роздрукованими матеріалами стосовно того, що щось не відповідає дійсності. Ну це, ну, якщо я скажу, що це анекдот, це нічого не сказати. Але насправді це сумно і з того, що посадові особи дозволяють так зневажливо ставитись до закону України.
Який може бути вихід з цієї ситуації от далі?
Ну, я сподіваюся, що територіальна виборча комісія, ми будемо до неї звертатися, щоб вона зверталася в відповідності до закону України до суду, і політична партія вже повідомлений центральний офіс для підготовки судових позовів проти міського голови щодо перебільшення, перевищення своїх посадових обов'язків. Я так розумію, що корупційні скандали поглинають міську раду і чиновників є, тому маємо те, що маємо.
У сесійній залі градус напруги зашкалював.
Я приїхав сюди для того, щоб війти депутатом в цю залу. Основне питання, то, що касається, що ви маєте зараз приймати, це бюджет. Тому що я, як військовий, я знаходжуся в основному знаходжуся на сході, я бачу ситуацію своїми очима. Ірина Петрівна, ви мені дзвонили, ви знали, що я заходжу депутатом, ви мені дзвонили для того, щоб ми зустрілися. Чому ви не поспособствували пару днів тому назад, щоб оформили ті документи, які ви кажете, що вони недооформлені? Це перше. Друге, я чекайте, дайте я вискажу, я нікого не перебивав, я спокійно слухав всіх. Друге, я знаходжуся на захисті батьківщини. Неізвісно, що буде зі мною завтра, післязавтра, тому що я знаходжуся непосередньо учасником бойових дій. Там. У мене, ну, мій підрозділ, яким я являюсь командиром, теж там знаходиться. У мене діти від 20 до 30 років там воюють. І мужики від 45 і вище років. Мені 54 роки. Я не знаю, як я там зможу ухилитися від того прильоту і так далі. Це розрахунок на той йде, що мене може не стане, що буде знову менше голосів депутатських в цій залі. У мене є що сказати по поводу, ще раз повторюю, по поводу цього бюджету. Я би хотів висказати свою думку і проголосувати за цей бюджет, але в тому стані, яким я особисто його вбачаю.
Тому палки в колеса мені ставити не треба. Я маю свою думку. Я ще раз кажу, я доросла людина і я захисник цієї країни і цього міста. Якщо сюди не долітає, то це дякувати Богу і дякувати ЗСУ, що воно сюди не прилітає. А на даний час основні потреби це ЗСУ потрібно поповнювати бюджетом.
Ще раз наголошую, що заробітня платня вчителям, вихователям, двірникам ви пропонуєте не платити?
Я планую більшу частину скеровувати все-таки на військові потреби.
Тобто не платити зарплату.
Ви знаєте, почекайте, я ж вас вислухав, не перебивайте мене, будь ласка, я свою програму вас вислухав, я відповідаю на ваше питання.
Ні, чекайте, ми вас почули. Ви пропонуєте не платити заробітну платню вчителям, вихователям і...
Я ще раз повторюю, я планую зменшити, я особисто планую зменшити витрати на обустройство міста Кам'янець-Подільський для того, щоб більше йшло на потреби ЗСУ. Тому що якщо ворог дійде сюди, то йому дороги наші, тротуари не потрібні будуть, або може наоборот будуть потрібні. А для того, щоб ми їх там втримали, ви розумієте, що ми свої зарплати купляємо другі, треті пари берц, штанів, дрони, купляємо всевозможні фонарики. Я не можу вам все перечисляти, бо його все дуже багато. Ми купляємо свої зарплати. Якщо рахуєте, що у нас великі зарплати, то ми нею ділимося також для захисту України. Тому більшу частину я пропоную просто затвердити більше на підтримку ЗСУ, для Збройних сил України. Отака моя позиція.
Ви бачите узурпацію влади в руках оцієї сладкої парочки, Шелепницької і Посідка.
Будь ласка, виключіть мікрофон, продовжуємо роботу. Виключіть мікрофон.
Їм зараз дуже вигодно, щоб ті депутати, які зараз покинуть зал, їм вигодно, щоб пішли, і вони будуть зараз дерибанити.
Будь ласка, запрошую до доповіді Люту Юрія Михайловича. Проект рішення номер 5. Будь ласка.
Вони привикли. Звертаюся до тих депутатів, які зараз залишаться в залі, яких ще хоч є капля совісті, яких зараз використовують на потанцовках.
Є запитання до доповідача? Є запитання? Немає.
Ворона, в очі мені дивись.
Ставлю на голосування.
Яких зараз використовують тут на потанцовках при дерибані бюджету. Якщо у вас є хоч малейша совість, ми зараз звідси підемо, але ми повернемося. І як ви зараз будете нажимати свої зелені кнопки, от за цих от людей, на виконком, вона каже, це маніпуляція, це не маніпуляція.
За 21, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Дякую.
Ви зараз на теплокомуненерго 5 мільйонів приймаєте, на виконком 5 мільйонів приймаєте, зараз будете голосувати.
Будь ласка, Паршин Сергій Сергійович. Все, дякую.
Ви будете, а він двірниками прикривається. Позор тобі, Міша!
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Ти йди вийди до тих двірників, ти коли поси?
Все, дякую.
Це політично, ви спровокували цю ситуацію.
Ні, вже рішення прийнято.
Ви наплювали військову.
Не забудьте, що ви людина з інвалідністю, яка демобілізована по інвалідності. Пам'ятайте про це.
Слухайте, слухайте мене, ті, які тут лишаються депутати.
Все, рішення прийнято.
А Ракел, тобі смішно?
А у нас тут зміни є, треба.
Тобі смішно? Вийди сюди і розкажи про конверти, які понаходили в цьому. Двірникам розкажи. Я думаю, що я говорю, читай. Читай.
Добре, засудиш. Будеш судитися на русських фільварках перед людьми.
Будь ласка, Паршин.
Подавай на мене, Аракел, ти лизун!
За 25, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Будь ласка, Крилов Юрій Володимирович.
Що скажеш мені на вухо? Пішли ви! Пішли, скажеш мені на вухо, пішли! Виходи! Він мене визиває, я йому на вухо.
Будь ласка, будь ласка, сядьте.
Виходи, скажеш! Лизун, лизун!
Аби громада менше бачила і знала, онлайн-трансляцію тимчасово припинили. Незважаючи на словесну перепалку, Михайло Посітко одне за одним ставив питання на голосування, і депутати натискали кнопки. У такий спосіб проголосували і за бюджет. Було у порядку денному і звернення Кам'янець-Подільської міської ради до Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності щодо політичних переслідувань героя-розвідника Романа Червінського. Доповідати мав Василь Кобильник. Оскільки фракція «Європейської солідарності» пішла з сесійної зали, то прогнозовано звернення не підтримали.
В сесійній залі немає. Ну, значить, так хоче, щоб воно було підтримано. За 2, проти 0, утрималось 12, рішення не прийнято.
Наступним був великий пакет земельних питань, проте голосували швидко. У підсумку за 3 години пленарне засідання завершилось. Найбільше неприємного осаду залишилось у Руслана Волкова та Оксани Горбатюк, які так і не сіли у депутатські крісла. Ще не отримали мандати, а вже відчули ставлення влади до опозиційних політичних сил.